Так, а зараз нам будуть розповідати, що ми сьогодні робили, де та з ким.
Інститут сільського господарства Північного Сходу, село Сад, Сумський район. Збираємо коноплі сорту Софія. На насіннячко збираємо суцвіття, потім будемо обмолочувати і висівати в наступному році. Та може сьогодні не раз можливо. Нам треба забрати насіння, кажу. Ось суцвіття. Ниже суцвіття відрізаємо. Другу ось відрізаємо рядом. І передаємо людині, яка ззаді підбирає.
Так у нас же всього дві людини, які будуть збирати.
А? Да. Дві, виходить, два ріже. От по два рядка йде по міжряддю, рядок слева, рядок справа.
Одинаковые.
І другий рядом ще.
Примерно. Не длинные, а маленькие.
А одна людина з ним підбирає за ним ці суцвіття, ложе в міжряддя.
Як торговці з Японії. Поїхали, короче, досвідом перейматися, чи переймати досвід.
Штучок давайте по 10, по 20. Якщо більше, по десятку, якщо менше, то по 20 штук. І в'яжемо снопи. В'яжемо, яким чином в'яжемо. Ось обрізаємо
Класний секатор, у мене таких секаторів немає.
потовще стебел. Стебло потовще вибираємо. Проминаємо його трошки, щоб воно ламалось, но, ну, скажімо так, підламувалось, но не ламалось повністю. Виймаємо кострицю і потрошку проходимося, получається, ось. Відділяємо деревну частину від волокнистого шара. Ось. І таким чином у нас получаються зав'язки. Ось ділимо на дві, ось повноцінні зав'язки. Цими зав'язками потім зав'язуємо снопи і виносимо на край. Understand?
Це конопля?
Це коноплі.
Understand. А, коноплі.
Коноплі з повагою на ви.
Коноплі. Каннабис сатива. О, Л.
Канабіс сатива сатива.
Каннабис сатива.
Длинний.
Длинный.
Ось і зав'язки сразу ми получили. Раз, два, три. За два степени. Надо ще дві залити. Просто їх, щоб не тягати, я ото.
А оце у вас пропущені.
Дивіться, значить, ті, які дуже пересохші, обсипані, не беремо. Які больні, не беремо. Ну, ось, наприклад, хороший, оце беремо, оце беремо, оце беремо, оце беремо. Якщо отаке, то не беремо. Бачите, воно дуже зелене. Або дуже сухе, або дуже зелене теж не беремо. Тому що воно по срокам дозрівання трошки рано. Нам треба от основний масив оцей вибрати. Елітні рослини, так називаємо.
Становимося міжряддя, рядок слева, рядок справа і дружно пішли. Дві-три штучки отак одрізали в руку, як я тільки що, передали людині, яка ззаді підбирає. Людина поклала в міжряддя і зв'язала зав'язками і винесла на край поля.
Можна не встигати, наприклад, якщо у нас 4 йде, а 2
Ми не
Зараз
тільки зробили.
будемо квапитися, щоб нічого не пропустити.
будемо бачити, зараз будемо бачити.
Все, let's go!
Зараз будемо бачити. Якщо не встигаємо, то ну,